Мої вітання, друзі. Сьогодні у нас на перепаковці акумулятор від електровелосипеда. Електровелосипед був е, придбатий в Англії і стояв тут ось такий акумулятор. Він на двадцять чотири вольта, як ви бачите, на вісім з половиною ампер годин. І стояли тут ось такі пакети. Як ви бачите, їх дуже сильно роздуло. Це збірка сім ес два пе. І, звісно, їх потрібно міняти. І їх зберігати навіть неможливо, тому що ви бачите, в якому стані вони можуть в будь-який момент замкнути і загорітися. Тому зберігати їх не потрібно, а утилізувати в срочному порядку. І тільки куди, я не знаю. Якщо ви знаєте куди, то напишіть. Я, мабуть, в А Т Б їх не приймуть, такі акумулятори в такому стані. Бачите, їх як роздуло, да? Ну ладно. І, значить, що я зробив? Власник погодився на те, щоб перепакувати, і я сюди встановив вісімнадцять шістсот п'ятдесят сім ес три пе збірочка, потужність його сім з половиною ампер, ємність точніше. Встановив я сюди Ten Power на дві тисячі шістсот міліампер. Як ви бачите, холдер я не ставив, а заізолював додатково по двох кінцях самі акумулятори додатково стрічкою, щоб нічого не перетерлося і не замкнуло. Плату Б М С я залишив тут, кабеля я ще приклею, зараз я стрічку наклеїв, липку двосторонню і кабеля зафіксую. Все, як ви бачите, тут зварено, все добре. І ємність його зараз складає сім з половиною ампер, але з власником я домовився, що при бажанні тут можна буде додати ще дві-три паралелі, тобто збільшити його ємність. Зараз на виході у нас тут напруга є, зараз подивимося, тобто контролер у нас не заблокувався, все тут добре. Давайте станемо зараз на вихід і подивимося, бачимо напругу двадцять п'ять вольт. Також на передній частинці у нас є індикація, як ви бачите, вона все відображає. Все, далі ще доведу трішечки тут до ума все, закріплю, заізолюю і зафіксую, щоб вони тут не йорзали, акумулятори ці. Як ви бачите, воно все тут закривається добре, мабуть, навіть і не, і не бовтається. Трішки зафіксую і буду віддавати, нехай катається. Дякую, друзі, за увагу. На все добре, до побачення.